Доброго дня, шановні підписники. Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Ось хочу вам показати, зостався персик такий, ну, не підрізаний. То я трошки хочу його підрізати і показати вам, як я це роблю. Ну, почнемо вже. Виходить так, що персик, вже ростова брунька вже почала викидати листочки, мишине вушка. Ну, видно вже ці листочки, ось як бачимо, вони ось листочки, а оце квіткова брунька. Оце квіткова брунька, а оце ось виходять листочки ось. Квіткові бруньки з боків, а ростова брунька завжди посередині. Ну, коли це все видно, то я хочу показати, як це я роблю. От, допустим, так, що цей пагін — це виріс прошлий рік. Ось. І він нам на цей рік, ну, для вегетації, сильно він нам не потрібен. То ми просто вирізаємо на оцю брунячку, ось яка знизу. І наступний ось пагінець, тут усього дві брунячки. Ну, для вегетації ми їх і покинемо, щоб тут, ось, як бачимо, внизу ростова брунячка. Верхушку оцю, коли буде персик, він може зламати на кінці. То ми зрізаємо також. Це низ персику. Ну, я би сказав, що я в домашніх умовах ой отакі даже зоставляю. Потім вони утовщуються, як кажуть, і внуки можуть самі доставати плоди. Це дуже радує. Воно мені обробіток не мешає, косовиці і фрезування цього під самим персиком, воно не мішає нічому. Так що я кидаю. Тепер дивимося тут. А ось тут жодної плодової бруньки нема. А ростовая аж ось вона. Ми над нею і прирізуємо. За літо він дасть свіжий новий пагін. Тобто буде йти обновлення крони і все. Ось тут є цвіткові бруньки. Ну, заміна в нас тут буде, значить, цей ми кидаємо на плодоношення пагінець. Що ми робимо з оцим? Також ось тут Він дуже товстий, бруньки квіткової немає ось на йому. То ми зробимо так. Ми покинемо оцю бруньку, може, сюди піти гіллячка нам на торік оце пространство вона закриє. І нижню кидаємо бруньку, а остальне зрізаємо. Тепер ось ця гіллячка. Вона, як один казав, конкурент. Ну, воно не конкурент, скажімо. Оцей чопік. Чого я кидаю чопики? Бачимо, чопік засох. Ось. І чопики треба на персику кидати. Вони тоді засухають і не дають, ось як бачимо, не дають такого, щоб попадала гниль і грибки усередину самої гіллячки, самого стовбурця. Так, що ми з оцею? З оцею ми також, тут на ній немає жодної плодової бруньки. То ми ось на оцю нижню брунечку і зрізаємо неї. Отута також немає на цій гіллячці. Ми також на оцю бруньку, яка уходить на наружу крони, зрізаємо. Але ж тут і цього є. Ну, ми потім літом зелені операції будемо дивитися, який виламнем приберемо, а який заберемо зовсім, який зоставимо на плодоношення на той рік. Так. Ну, тут ось на цьому вищому є, хай він залишиться. І тут у нас пространство крони, хай він собі поросте, потім ми його приріжемо, побачимо на дві оцих ось бруньки з цієї сторони, з цієї сторони росткові. Літом ми це зробимо. Так, далі йде верхушечка. Ну, верхушечка, чому я це все кидаю? Тому що персик обростає оцією деревиною дуже хорошо. І це все можна буде у любу мить його зрізати. Що ми бачимо тут? А пішла гіллячка із плодовими бруньками. Ось. І ось вам заміна одночасна йде. І воно заміна на ту сторону одночасна буде. Якщо, то ми, коли це все цей рік отплодоносить, то ми отак зможемо на оцю гіллячку або на оцю. Оце літом прибрати після плодоношення. Ми таким чином омолоджуємо крону і таким чином ми не даємо йому розростатися, скажімо, Так, як йому хочеться. Тут, а що ми бачимо на цій гілляці? Ось буде заміна пагін і ось заміна пагін. Оце плодові бруньки. Ну, так як тут ось всього одна плодушечка, ми можемо прирізати. А, ви зверху є. Ну, ми поки нічого різати не будемо, ми понаблюдаємо. Потім, коли оця пара отплодоносить, ми неї, а оці голячки літом виростуть, ми неї омоложуватимемо, от так будемо. Оце залишаємо, а те омолажуємо. Я думаю, все всім буде зрозуміло. Ось. Тут також ось боковушки йдуть і залишаються ось плодушки. Коли буде конус розкритий, ще ми не знаємо, ось, яка буде погода, от, то ми потім його підріжемо. Що ми робимо тут? Отут. Ми це залишаємо, плодушечку. Ось. Ну, він ще десь усього метр 50, метр 40. Оці плодушечки ми залишаємо. А оцю боковушечку ми підрізаємо отак. Якщо випуститься, ось я бачу, тут ростова брунька, то ми потім після того, як оця пара повністю вітка плодоносить, оце буде продовження вже. Ми міняємо місто, ми оце зрізаємо. Або отак ми можемо обрізати. Ми потім, ще він дуже низький, щоб зразу робити прогнози. Ось. А просто верхушечки оці, ось, тут дуже багато ростових. Ось ростова, ось, ось, ось. Ми на оцю ростову, яка йде від крони, або на любу ми можемо ростовую, прирізаємо верхушечку трошки. Це все ми зріжемо потім. Ось. Це також ми ось тут ростовий ось пішли. Ми на наружну ростову його прирізаємо. Тут ось брунька цвіточна. Хай оцей пагінець, хай він побуде із ростовими бруньками і з цими. Ми побачимо зав'язування плодів, якщо воно буде, покинемо отут, а тут на ростовую, на боковушку зразу. Хоча ми можемо його тут зразу зрізати. Чому? Тут ось три плодові бруньки і ростова є. Більше на цій гілляці не повинно бути, як три, один персик може бути. Так що у нас вибор є отут, ну, із Із трьох бруньок ми можемо от даже вибрати одну. Оце якось так, оце ми підрізали. Ось. І отут ще ми оцю підріжемо гіллячку, тому що ось плодова брунячка і більше нема, всі остальні ростові. То ми отак ріжемо на ростову ось бокову бруньку. І все, оце ми так зробили кронку. Далі ми будемо дивитися, я відео зниму, далі вам літом покажу, що з нього вийшло. Ну, оце так. Оце так. До побачення. Кому сподобалося, це я показав по бруньках обрізка, яких вже можна, ну, розрізнити, де плодушка, а де ростовая. Так просто легше обрізати. Можна обрізати і по конусу, і по цвіту. Персик цього всього не боїться і все переносить добре. Просто раніше обрізати не рекомендовано, от зараз, наприклад. Чому? Тому що ще можуть бути возвратний приморозочок, який те, що ми мало, скажімо, зоставили, воно може, ну, змерзнути потім. Може бути таке раз там у 3-5 років. Ну, так як це деревинка молоденька, воно змерзнуть плоди, не дадуть плодів, не дадуть сигналок. Це невелика дуже, знаєте, така втрата нам буде. Все рівно є деякі садоводи, щоб їх не було, до 3 років їх взагалі не дають, щоб він давав плоди. Ну, я цим не займаюся. Я, коли деревина сама викинула плодушку, то вона, я думаю, просто треба правильно зоставити на оцьому персику спокійно, на отакого розміру. Тут уже десь 25 міліметрів шийка біля землі. От, а так в районі 18. Уже спокійно він 5, 4, 6 персиків спокійно, як кажуть, витягне на повну силу. Поливати, доглядати, і буде сигнальний врожай. Я потім все покажу. До побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.